Да, 50 років від війни судного дня, без сумніву, це дата взята не дарма, тобто тут можна спиратися, що вона не випадкова дата. День народження Путіна, скоріше за все, Хамасі не знали, коли у нього там день народження. Ну, тут у мене менше таких версій щодо цього. А Газа, без сумніву, Аль-Акса без сумніву впливає, тому що вона впливає взагалі на настрої, да? І там всі ці рейди, які здійснювалися в Аль-Аксі, все це, звісно, <clears throat> не покращувало ситуацію політичну і безпекову ні в Ізраїлі, ні в Палестині. Ну, це скоріше привід, да? Це просто якби пояснення. Моя версія все-таки, що тут не обійшлось без Ірану, тому що, ну, таку операцію спланувати і доволі успішно провести, ну, це дуже важко. І тому навряд чи це могли зробити лише самі палестинці. Тобто, як мінімум, хтось їм допомагав. Ми бачимо декілька цілей, ну, принаймні я зараз бачу декілька цілей <clears throat> цієї операції з хамасівського боку. Найпростіше – це захопити якомога більше заручників для того, щоб потім обміняти їх на палестинських ув'язнених. Але тут, звісно, великий ризик. Великий ризик, що в цій ситуації ізраїльтяни спробують піти в сектор Газу, безпосередньо штурмувати місто. І тому я ж кажу, що це от самий простий розрахунок оцей, що це буде короткострокова операція і всі будуть змушені домовлятися. Після того, що було здійснено, можливо, вони не самі не очікували такого успіху, да? Це ж теж може бути. Можливо, вони розраховували на якийсь невеличкий рейд, а вийшло доволі успішна операція. Тому другий сценарій – це сценарій вже повномасштабної війни по трьох напрямках. Це, власне, сектор Газу, де передбачається, що ізраїльтяни ув'язнуть в штурмі міста. І тоді початок війни на півночі, як це було у 2007 році, ну і цілком можливо початок ударів з боку Сирії.
Тут не виключений такий варіант, або задіювання вже підрозділів бригади Аль-Кудс, тобто експедиційного корпусу вартових ісламської революції, безпосередньо в боях в Сирії або через сирійську лінію розмежування з Ізраїлем. Тобто такий сценарій також можливий. Тобто <clears throat> подивимося, як будуть розгортатися події. Поки що от можна сказати, що завдання, яке хамасівці перед собою ставили, показати, що ізраїльська оборона, вона слабка, і захопити якомога більше заручників. Вони це виконали, але далі, я так розумію, що вони так само усвідомлюють, що далі буде вже бої безпосередньо в секторі Газу. І як далі будуть розгортатись події, і чи вступить в війну Хезболла і Аль-Кудс, це вже буде питання наступних декількох днів. В палестинському визвольному русі існують різні погляди, різні політичні сили, які частина з них визнає існування Ізраїля і підписала з ними угоди. Ми знаємо, це ФАТХ і Організація визволення Палестини. Хамас не входить до цієї парасольки організації. Хамас – це окрема структура. І да, вони, в принципі, не бачать існування Ізраїлю. Це те, що можна сказати. Да, без сумніву, це дуже серйозна військова операція. Я ж кажу, що в залежності від того, як вона буде розгортатися, події, або це просто справді одноразова акція, або це вже доволі складна операція по стратегічній поразці Ізраїлю і американцям на Близькому Сході. Тобто тут дуже багато можуть бути різних обставин. Перше, що я хочу сказати, власне, а де була ізраїльська розвідка, ізраїльські спецслужби, які нашпигували цей кордон різними засобами стеження. Я був в цьому неподалік від кордону Газою, і я своїми очима бачив, власне, всю цю систему спостереження і захисту. І от тут, власне, виникає питання, де була ізраїльська армія, де була ізраїльська поліція, де була ізраїльська розвідка. Я думаю, це питання будуть ставити і ізраїльське суспільство теперішній владі. Але от це перший нюанс, дуже важливий для того, щоб розуміти. Другий момент, Іранці, ну майже зрозуміло, що вони там присутні і вони готували. І якщо там вони були і вони готували, перше, чому не було витоку інформації? Що у них там немає агентури ізраїльтян? У них же фільми про Моссад, де вони там під кожним кущем сидять. Другий момент. А якщо там був Іран, то чи ділилися цією інформацією іранці з москалями? А якщо москалі знали, чому вони не повідомили Ізраїль в рамках тої співпраці, яку дуже активно робить Беньямін Нетаньяху з Путіним? Багато питань. На ці питання відповіді немає. Це питання треба задавати в першу чергу ізраїльтянам, своєму керівництву. Як взагалі так сталося? Так само, як Голда Меїр потім після війни судного дня задавали ті самі питання. І врешті-решт вона була змушена піти у відставку. Тому що вона мала взяти, і тут вона взяла, вона знайшла мужність взяти на себе відповідальність за все, що сталося. А чи візьме відповідальність на себе Беньямін Нетаньяху? У мене велике питання. А я думаю, що війна вже триває. Ви ж розумієте, що все це елементи однієї війни, яку розпочала Росія. І от відбувається цілком зрозуміле якби гуртування тих чи інших режимів навколо ну, ключових гравців. Так? І Іран обрав собі союзника, да, це Росія. І, відповідно, Росія обрала собі союзника на Близькому Сході, це Іран і Сирія. І ми бачимо зараз реакцію і Ірану, і Сирію на це вторгнення. І ми можемо, відповідно, говорити, ну, от яка справжня позиція Росії. Я, до речі, не знаю, чи вони досі щось там спромоглися сказати, чи досі ще мовчать, бо я не бачив інформації. Але навіть якщо вони сказали, то все це, звісно, величезна брехня, тому що насправді Росії потрібна дестабілізація в цьому регіоні. І те, що сказав Путін нещодавно, що вони будують новий світ. От елементи нового світу. По всьому світі це ми бачимо. І далі їх буде більше. І далі буде ще Тайвань, і далі буде запалають інші конфлікти, можливо, виникнуть величезні проблеми в Європі. Це якщо всі будуть продовжувати сидіти і думають, що це їх не стосується. Вони там знаходяться, да? Вони там присутні. І вони також приймають рішення, вони є одним із стейкхолдерів взагалі цієї ситуації.
І дуже довгий час ізраїльтяни, власне, виходили з цього розуміння, що вони от є стейкхолдери, це росіяни, відповідно, значить, треба з ними підтримувати стосунки для того, щоб убезпечити себе від великої війни. Ну, подивимося, чи убезпечили Росія Ізраїль від великої війни. Всіх один одного називають терористами, тому що так простіше. Так ти зразу всіх робиш, дегуманізуєш і перетворюєш їх там на хробаків. Тому я би не став стверджувати, там, що світ не терористичний проти терористичного. А я тут думаю, що авторитаризми консолідуються, і там з різних причин вони консолідуються, десь там ресентимент, десь там ще щось, але вони хочуть змінити правила гри.